Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. Сьогодні на огляді в нас буде новий майнинг криптовалюти TRON, на якому ми зможемо отримати безкоштовний бонус і почати заробляти без вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас TRON Pay. І тут не потрібно ніякої реєстрації, нам потрібно тільки авторизуватися за допомогою свого адреса Tron. Його ви можете взяти на біржі. Ну а звичайно краще брати з гаманця FaucetPay, так як мінімальна сума виводу тут доволі низька і не завжди якась біржа або гаманець приймає такі суми, тому краще використовувати FaucetPay. Переходити в FaucetPay, вибирати вкладку Wallet, знаходимо наш Tron, натискаємо депозит, копіюємо адресу і вставляємо в це поле. І натискаємо авторизацію. Все, в нас пройшла авторизація, у нас почали нараховуватися на бонусні T R X відразу відсотки. Тут ми можемо бачити всю інформацію, скільки ми інвестували, скільки виводили. І як бачите, по бонусу ми отримуємо щодня нуль цілих п'ять десятих T R X, тобто доходність дуже велика. Бонусом нам тут надається два T R X. І тут бачимо нашу швидкість. І ось таким чином ми збираємо ці трони, натискаємо зібрати. Тут не потрібно ні капчі, воно все дуже швидко збирає. І в нас знову почався майнинг. Також ми можемо додатково отримати тут бонус, бо як бачимо в розмірі від нуль цілих нуль одна десята T R X до нуль цілих одна десята T R X. Звичайно, сума невелика, але якщо ви сюди заходите, просто натиснули бонус, у вас зібрався ваш бонус. Як бачите, скільки я отримав, показує в U S D T, і все, більше нам в принципі тут дуже робити нема чого. Звичайно, кому цікаво, тут можна робити депозит. Мінімальну суму ми можемо тут інвестувати один T R X і максимум три тисячі T R X. Звичайно, я нікого не закликаю сюди інвестувати, тому що проект, видно, відразу зроблений на швидкоруч. Для того, щоб інвестувати, тут вводимо суму мінімально, там, наприклад, один T R X, тискаємо збільшити, нас перекидає на ось таку форму, і тут нам просто потрібно відправити на гаманець один T R X, і потім нам зарахують його на баланс. І все, у вас автоматично потім запуститься вже майнинг, і ми будемо отримати двадцять п'ять відсотків щодня на наш депозит. Ну і вже коли ми зберемо деяку суму, мінімальний вивід тут два трона, тобто окупність дуже швидка. Я ще не знаю, чи платить він цей сайт чи ні, так як я ще не знайшов ніякої інформації, але можна перейти до них в Telegram, подивитись, але мені це дуже не важливо, так як я сюди не буду нічого вкладувати, просто буду майнити на бонусні кошти. Ну а далі подивимось, як буде працювати проект, і потім вже вирішити, можна сюди інвестувати чи ні. Ну і також ми можемо запрошувати сюди рефералів, вона тут десять відсотків від поповнення вашими партнерами, тобто тільки якщо ваші партнери поповнюють депозит, тоді вам нараховуються партнерські нарахування. Тут бачимо нашу реферальну ссылку, тому кому цікаво, можете запрошувати. Ну і більше нема що тут розповідати, дуже просто запустили майнинг, кому цікаво, може почитати ще тут про них. Також еф ей кю, тут відповіді на саме більше задавані питання користувачами, переглянути їхні контакти і обрати мову. Ну і далі чекаємо, коли в нас збереться мінімальна сума. Виводимо наші зароблені T R X собі на гаманець. Ну, звичайно, з мого, ну, добавлю, моя думка така, що цей сайт, звичайно, проробить недовгий час, але можливо ми встигнемо назбирати мінімалку, так як він недавно тільки стартував, і зможемо тут заробити. Сайт, звичайно, зроблений на швидку руку, але я також хочу вам показати ще один сайт, на який я робив огляд на своєму каналі. Я також думав, що він дуже швидко зіскамиться, але вже два тижні я в ньому, він справно платить. Називається він T R X WHale. Тут нам для того, щоб почати старт, ми просто вводимо електронну пошту, за якою у нас реєстрований FaucetPay, натискаємо Start Mining і все, в нас запустився майнинг. Відразу у вас тут буде два мега. Поповнювати тут можна також від одного T R X. За один T R X ми отримуємо двадцять цих мегахеш. Я сюди проінвестував два. Ну і в мене також є, як бачите, тридцять п'ять партнерів. Я отримую десять відсотків від їхнього майнингу. Ну і натискаємо, наприклад, Withdraw, щоб я вам показав, що сайт платить. Натискаємо зняти. Все, переходимо в наш гаманець FaucetPay, на сторінку оновлюємо. І все, як бачите, нам відразу прилетіли наші T R X. Так що, чому я також показав цей сайт, тому що, можливо, цей сайт також буде працювати довгий час, так як криптовалюта T R X доволі дешева, і люди будуть сюди постійно заводити, прокручувати свої кошти, а можливо цей сайт зіскамиться дуже швидко. Ну, ось такий коротенький відеоогляд був у мене сьогодні на каналі. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.